Алло,
Е, Да, добрий вечір.
добрий вечір.
Наташечка, скажіть мені, це ви мені дзвонили по плітконосці?
Да-да-да.
Ага, так, щас, секунду, бо в мене, ви у мене сьогодні двадцять перше, щоб ви розуміли. Так я ж оце ж і... У мене вже гол...
О, то як ви справляєтеся всіма з дівками так за вечір?
А мені ще осталося ще сімдесят дев'ять дзвонків, і все, і в принципі я можу спокійно записуватися в психушку.
<laughs> За день?
<laughs> Наташ, а ну скажіть мені, значить, це мені треба відправити той адрес, що ви написали мені, да? Рівненська область.
Да, да, дивіться, бо е, там е, вони за вісім кілометрів, ну, від е, нуля, коротше, Запорізька область, Запорізький напрямок, сто двадцять восьма бригада. Вони на нову пошту нічого, бо штурмовики, виїхати не можуть.
Ага, сюди.
Ми тут абусіка будемо нанімати, шукати, о, то ми таке трохи хочемо їжу, носки, труси, шкарпетки, отаке назбираємо. Ну, отаке будемо теж збирати е, цього трохи.
Наташа, а скажіть мені, е, якщо напрямок брати е, Оріхова, це далеко від них?
А я й не питала, бо з ним зв'язку майже нема. Він каже, буду виходити, перезвоню, до мене не дзвоніть на срака, коротше. О, оте, що він мені скинув по списку листочка, бо він не аптечку, це от він мені листочка пісульку скинув.
А.
То йому й не дзвоню і не лізу.
Наташ, а скиньте мені писульку, то може я якісь позиції позакриваю. Бро... Е, при- плітконоску цю, ну він як бронік іде, в принципі.
Да, бо та він небагато скинув, він отаке плит, аптечка, турнікети, коротше, ото каска і отакий невеликий список е, скинув.
Ну, скидайте, може, чимось помогу. Е, значить, е, плітконоску я вже заказую тоді, мені її буквально, може, завтра вже й привезуть. І
І дивіться, як, як прибуде, то фотозвіт вони збахають, зроблять.
если можна, да, потому що все равно я купляю за людські гроші, я ж з вас не беру, я просто, щоб люди бачили. Е,
А я теж, знаєте, військова, мене вже, коротше, хоч чимось поможу, мене вже мінус двадцять на кредитки, бо я з дві тисячі сьомого служу. І той попросить, бо і давно з тими служили, і брат загинув, знаєте, ото під Херсоном двадцять четвертої. І ото попросять, і мені так невдобно. І, а, а не можу рахунок на збір відкрити, бо нам сказали, ти військова, маєш займатися тільки військовою справою, ніякого рахунка, ну, що типа не можна нам, поняли?
ой, це, я не знаю, що, в мене немає слов. А по поводу боргів, я такий самий.
Угу.
Правда, всі розказують, що в мене офшори, офшори, мерседеси, машини, квартири, дома. Кажу, найдете, покажете, бо я не в курсі.
А то ж теж котики зараз ну, сильно грілки для ног просять. Я весь час цей суєтової заказую, ну, суєтової, ну хоч чимось, то спальники заказую, і то троє дітей, знаєте, в мене, і, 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 і коротше отаке.
Ага, грілки для ног.
І, і, і теж.
Е, дава- давайте е, я долучусь тільки. Напишіть мені в Телеграм або список напишіть, бо може бути.
Списка скину того листочка.
Да, скиньте той листочок його, я що можу, е, що може докуплю, може що є в мене. І я вмісті з броніком тоді відправлю.
Ага. Пору.
Ага, дуже вам дякую.
Медикаменти я покладу, питання покладу обов'язково.
Е,
Ну і так, там, по, по теплим речам, що можу, я поможу.
Ага, дуже щиро дякую вам.
Все, я хотів уточнити, чи правильно я поняв. Все, добренько.
І, і дивіться, ви підпишете, що то ваші коробки, да, щоб фотозвіт зробив, коротше, щоб, ну, якось.
Е, ну, у мене емблемка благодійного фонду Олексія Оскера є, я просто наклею зверху, даю все, щоб він поняв.
е, Ну, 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 то буде знати, я скажу, окремо зробити, бо вони.
А, там багато коробок буде.
Да, да, да.
М, Все.
Добренько, дякую вам, зараз кіно.
Будь ласка, обнімаю, щасливенько.
Угу.
Е, у мене велике прохання, будь ласка, якщо можете. Воно недорого стоїть, п'ять тисяч гривень, ця плитконоска, але вона як бронік там іде хороша. Е, Поможіть, будь ласка, тому що я м, хочу заказати, купити, а все остальне я там уже сам докуплю, докладу і е, відправлю. Ви самі все чули, в принципі. Я спеціально записав цю розмову, щоб ви не думали, що ви тут. Е, будь ласка, долучіться е, п'ятдесят три, е, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Це номер Монобанка. Вот. Спасибо вам велике.